Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Пропоную до вашої уваги три нові українські серіали, які ви могли ще не бачити, тому рекомендую звернути увагу на дану підбірку. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Майор Сковорода. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять п'ятий». У центрі сюжету харизматичний та норовливий майор Андрій Сковорода у виконанні Андрія Ісаєнка. Майор Сковорода – це поліціянт з неординарним мисленням, гострим язиком та дуже нестерпним характером. І після чергової витівки його звільняють за самодіяльність, а згодом повертають у проблемний відділок, яким керує його колишня. І тепер команда Сковороди – це четверо зелених оперативників, яким радше потрібна нянька, а не шеф. Тому як з цим упоратись? І чи зможе майор, який більше схожий на буркотливого філософа, ніж на зразкового керівника, перетворити цих недосвідчених юнаків на справжню команду? Це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. Всім рекомендую до перегляду. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Прикордонники. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять четвертий». Прикордонники – це захоплива історія про молодих хлопців та дівчат, які обрали для себе шлях захисників кордонів своєї батьківщини. Сюжет серіалу розгортається у вересні дві тисячі двадцять першого року, за півроку до початку повномасштабної війни з Росією. Молоді хлопці та дівчата з різних куточків України, кожен із власних причин вступають до Національної академії Державної прикордонної служби України. Одні продовжують сімейну традицію, інші приєднуються за компанію із своїм шкільним другом, а дехто приймає це рішення після проходження строкової служби. А наставник курсантів, герой АТО Іван Криницький, використовує власну методику, щоб перетворити новачків на справжніх бойових офіцерів. Адже він відчуває, що все в країні вказує на розгортання повномасштабної війни, тому його вихованці мають бути готовими до всього. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «А Т П Перевізники. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять п'ятий». Варто зазначити, що А Т П Перевізники – це історія про водіїв-експедиторів, які доставляють вантажі у найвіддаленіші куточки України, а дорогою стикаються з несподіваними пригодами, небезпечними ситуаціями та особистими викликами. Сюжет обертається навколо двох напарників – водіїв Артема Горбачова та Семена Зозулі, яких грають В'ячеслав Довженко і Володимир Гладкий. Вони працюють у транспортній компанії А Т П «Рапід» та виконують відповідальні завдання, часто вирушаючи навіть у прифронтові зони. Герої не шукають пригод, але дорога диктує свої правила і кожен рейс перетворюється на справжнє випробовування. Крім того, даний серіал поєднує у собі екшен, комедію та романтику. За сюжетом Артем має трьох колишніх дружин і дітей, але планує нове весілля.
аж поки не закохується знову. А його напарник Семен, який ніколи не був одружений, несподівано зустрічає своє перше кохання. Що цікаво, двоє головних героїв мають дуже різні погляди на життя, потрапляють у небезпечні пригоди, з яких змушені разом виплутуватися, допомагаючи один одному. Тому в даному серіалі персонажі мінятимуться під впливом один одного і обставин. Але чи стануть вони друзями і чи зможуть довіряти один одному? Отож, друзі, небезпечні пригоди і небанальні ситуації, романи, любов, ревнощі, допомога та підтримка своїх та здоровий життєвий гумор вам буде гарантовано, якщо ви подивитесь даний серіал. Всім рекомендую до перегляду.
Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!